Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Сьогодні хотів я протестувати один із видів технопланктонів, на яких я рибачу. Загалом моя рибалочка як проїсходить. Приїжджаю на водойму і на 4 вудлища закидаю 4 різних технопланктона від 4 різних виробників. Потім спостерігаю, на який технопланктон було здійснено найбільше покльовочок, і поступово на той технопланктон переходжу. Так як не дуже часто в мене виходить вибратись на водойми і на дуже короткі проміжутки часу, хотілося б максимальні отримати результати на даній риболовній сесії. Одним із таких видів технопланктону являється чудо технопланктон. Технопланктончик дуже гарний, в деяких моментах, в деяких умовах вистрілював досить непогано. В принципі, ароматика дуже яскрава, дуже гарна, в кімнаті приємно відчувається запах даного технопланктончика, також флуоресцентні бочоночки, що також досить непогано на рибки відображаються на покльовочках. Ну, на даний момент даним технопланктоном, одним із даних технопланктонів я задоволений. Хотів сьогодні протестувати у водичці даний технопланктон, подивитись на його характеристики, як він буде пилити. Вдалого перегляду. Набрав я у ємність водички, водичка плюс 25 градусів Цельсія, об'єм ємності орієнтовно 20 літрів. Оснастив я такий технопланктончик, чудо технопланктон на таке оснащення, і буду зараз розміщати в водички. Також додатково я буду вмикати секундомір і подивимось, на протязі якого часу даний технопланктончик буде пилити. Так, секундомір увімкнув, бачимо, пішов відлік часу. І даний технопланктончик розміщаю я у водички. Так, і будемо спостерігати за даним технопланктончиком. Технопланктончик відразу починає пилити, яскраві кольори флуоресцентні починають сипатися із даного технопланктончика. Оставляємо даний бочоночок, подивимось, на протязі якого часу він буде пилити, які флуоресцентні властивості він буде мати, і поспостерігаємо за даним технопланктончиком.
На таймері бачимо 1 година 5 хвилин. З моменту, коли ми даний технопланктончик поставили в воду, даний технопланктончик добре пилить, дрібні часточки поступово осипаються безперервно. Водичка почала набирати яскравішого жовто-зеленого флуоресцентного відтіночку. 2 години 10 хвилин пройшло з моменту після того, як ми розмістили даний технопланктон у ємності з водичкою. Технопланктон пилить дрібною фракцією, водичка стала набагато яскравішого флуоресцентного відтіночку. Гарно працює даний технопланктон. 3 години 11 хвилин пройшло з моменту, коли ми даний технопланктон помістили у ємність із водою. На даний момент технопланктончик досить непогано пилить. В розмірах він уже поменшав, технопланктон, і водичка стала набагато яскравішого флуоресцентного кольору. 4 години 8 хвилин пройшло з моменту, так як ми технопланктон розмістили в даній ємності з водою. Технопланктон ще досі пилить. Водичка ще набрала яскравішого флуоресцентного відтіночку. Технопланктон гарно працює. 4 години 35 хвилин пройшло з моменту, як даний технопланктон помістили в воду. Бачимо, даний технопланктончик ще допилює, майже його не зосталось. Водичка набрала гарного флуоресцентного відтіночка. Так, даний технопланктончик витягнемо, подивимось, що зосталось. Осталось уже даного технопланктончика не так то й багато. Невеличкий шматочок. Бачимо, ось такий невеличкий кусочок остався. Ще хвилин на 5 на 10, я думаю, даного технопланктончика вистачило. В принципі, технопланктончик Досить робочий. Що хотілося додати по даному технопланктону. Зрозуміло, що у даній ємності технопланктон пропилив орієнтовно 4,5 години. Але хотілося додати, що у відкритій воді даний технопланктончик буде пилити набагато швидше. Чому? Тому що у водоймищі будуть або хвиля може присутня бути, або дрібна рибка, яка також буде вибивати даний технопланктон, таким чином пришвидшуватиме його пиління і зменшуватиме час пиління даного технопланктону. Неодноразово на моїх рибалочках я спостерігав, ну, бувало так, що іменно цей чудо-планктон вистрелював і досить непогано робив результативну рибалочку. Потрібно, на мою думку, мати в своєму арсеналі широкий спектр технопланктонів, перевіряти, тестувати прямо на рибалочки і підбирати ключик до рибки. Надіюсь, відеоогляд даного технопланктону для вас був корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.